Двоє українських військовослужбовців загинули, чотирнадцятеро травмовані і поранені внаслідок обстрілу проросійськими бойовиками українських позицій на Донбасі. Пропутінські найманці посилили обстріли на Маріупольському напрямку з градів і ста двадцятидвоміліметрової артилерії, цілили по Водяному і Красногорівці. Крім того, задіяли танки, міномети і гранатомети. Під вогонь окупантів потрапили також Гранітне, Богданівка, Широкине, Мар'їнка і Чермалик. З гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї бойовики стріляли по Широкиному, Новотроїцькому, Новомихайлівці та Новогригорівці. На Луганському напрямку з великокаліберної артилерії по Кримському і Врубівці з мінометів обстріляли Катеринівку, атакували Новозванівку, Троїцьке і Попасну. По Кримському бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї.
Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили обстрілювати Авдіївку з важкого озброєння, використовуючи реактивні системи Б М двадцять один «Град», ста п'ятдесяти двох та ста двадцяти двох міліметрову артилерію, також танки. Загарбниками було здійснено декілька спроб атакувати захисників України, та, понісши чисельні втрати, вони щоразу змушені були відступати. Не дивлячись на домовленості, ввечері злочинці знову обстрілювали наші позиції в районі Авдіївки.